Пасхальне послання митрополита Тернопільського і Кременецького Сергія боголюбивим пастирям, всечесному чернецтву і всім вірним Тернопільської єпархії Української православної церкви. Христос воскресе!
Воістину воскрес!
Благословенною милістю Божою ми, знову зустрівши Пасху на землі, погружаємося в смерть Христову і обновляємося вічним життям Царства Небесного. Бог же, багатий в милості, по своей великой любви, ею же возлюби нас и нас, мертвых по преступлениям, оживотворил со Христом, благодатию есте спасенны, и воскресил с Ним, и посадил на небесах во Христе Иисусе. Ми стоїмо на зорі першого дня нового творіння перед Господом живим, перед Христом воскресшим. Ми уже воскресли з Христом, і хто во Христі, уже стає новим творінням. І це нове життя во Христі воскресшому, яке Він розділяє з нами, починається не в віддаленому майбутньому, а ось тут і нині. Небо для нас там, де Господь. І що би не відбулося на світі, ми і будемо там, де наш Господь, котрий запевнив нас: «Аз єсмь с вами во вся дни до скончания века». Великого дню даровита наша Пасха. Тайною свого Воскресіння Господь приймає нас такими, якими ми є, але Його любов відкриває нам більше можливості преображення всього нашого життя, силою всеосвящаючої пасхальної благодаті стати тими, хто з воскресшим Спасителем буде завжди перебувати в радості вічної Пасхи. І це неосяжна ніяким розумінням людським небесна радість дарується нам милістю Божою та любов'ю воскресшого Христа, котрий є переможцем гріха і смерті, Та дароподателем Царства Небесного. В світі ще живе тьма і темна ніч огортає нашу батьківщину, але не будемо малодушними та опускати рук. Господь возводить нас від пітьми гріховної придивне божественне пасхальне світло. Где я, там і слуга мой будет. Нам нічого боятися смерті, тому що сяйво Воскресіння Христового світить в нашому житті, і ніяка темрява не може затьмарити його, і врата пекла ніколи не здолають Церкву Христову. Віримо і знаємо, що тридневно воскресший Господь наш Ісус Христос, переможець пекла і смерті, непреоборимо, перебуваючи в святій своїй церкві і своїй благодаті, через її таїнства спасає нас, живущих у ній, відкриваючи нам своє Божественне Царство вічного життя у вічній любові. І цей дар із наших вдячних сердець звучить: воістину воскресе Христос! І цьому дару нового життя во Христі, воскресшому Спасителі нашому, всім вам, всі чесні отці, боголюбиві монахи та монахині, брати та сестри, старці та юні, пасхальній любові та надії молитовно бажаю, сердечно вітаючи всіх вас, Христос воскресе!
Воістину воскрес!
Сергій, митрополит Тернопільський і Кременецький.